Привіт, друзі! На зв'язку Сергій Родінов і розповідаю про способи економії грошей. Є три рівні економії, і я завжди їх поділяю. Перше, це відмова собі у всьому. Це рівень жорсткої економії. Це той рівень, що називають затягнути ремінь до хребта. Слоган тут дуже простий. Ти ще не заробив на це. Тому рівень тут такий: купиш тоді, коли заробиш. Не заробив – не можна. Від слова зовсім. Другий рівень економії – це покупка аналогів або альтернатив. Ну, наприклад, я хочу собі Mercedes, але куплю я собі Nissan, бо на Mercedes ще не заробив, а на Nissan заробив. І третій рівень економії – це те, що я хочу, але дешевше. Покупка бажаного, але використовуючи знижки, спецпропозиції, передплату, наприклад, оптимізацію якихось схем, покупок і так далі. Якщо було корисно, став лайк і до зустрічі в наступному відео. Bye-bye!